Отакий лежак. Я збив з нього штукатурку стару. Тут то дверку треба, тут дверку. І ось складне місце, залізний уголок. На нього якось зачепити раствор. А зробимо ми за допомогою піни. Тут не дуже вже гріється, бо це від грубки йде. Піна, потім клей, сітка, уголок і по принципу откоса. Отож, готую балон з піною, наносю на залізний кутик. Завчасно кутик від пилу і бруду очистив і дві-три полоски гарних жирненьких напінюю. Як вже починає затвердівати, шпателем притискаю піну, щоб перестала розширюватися. Далі клеєм закидую великі ями, що утворилися при збиванні старої штукатурки. Це получається таке попереднє вирівнювання. Наніс рівномірний шар клею на всю поверхню і приклею сітку. Потім в місцях встановлення сажотрусок виріжу сітку по-свіжому. Як бачите, сітку завертаю на кутик з піною, зрізаю потім надлишки. Сітка приклеєна. Сітка закрита клеєм. Швиденько встановлюю перфокутики на отвори для сажотрусок і на нижній кут для чистового вирівнювання і вирівнюю, як тільки можливо, гладенько. Отвори я робив так, щоб дверцята входили щільненько, так, щоб попросту нанести жаростійкі цвяхи на бортики і приклеїти їх на призначених місцях. Всередину встановив цеглини і підмазав розчином для герметичності. Якщо лежак на горищі, то такого оздоблення достатньо. А так як в нас в хаті, то треба ще нанести вапно, побілити. Дякую за перегляд.